Вітаю вас на уроках «Я досліджую світ». Тема уроку «Чому людині потрібен особистий простір?». Кожна людина, яка є членом суспільства, має право на приватний простір. І тільки вона визначає, чи можуть до цього простору наближатися сторонні люди. Наприклад, дитина може не розповідати про свої хобі сусідам, якщо не хоче цього сама. Крім приватного простору, існують ще й громадські місця. Кожна людина може вільно відвідувати їх та користуватися послугами, які там надають. Однак варто пам'ятати, що існують чіткі правила поведінки у таких місцях. Що ж таке особистий простір? Особистий простір – це та невелика область, яка тісно оточує наше тіло і має невидимі кордони. Це те, що ми часто хочемо зберегти тільки для себе. Ви можете виміряти ваш особистий простір, якщо розставите руки або витягнете їх перед собою. Коли хтось, кого ви не знаєте, виходить у ваш особистий простір, ви можете почуватися некомфортно або вважати, що ці кордони порушуються. Збереження особистого простору – це важлива потреба кожної людини. Його потрібно поважати. Особистий простір відрізняється у кожної людини та залежить від низки факторів та контексту, типу стосунків з іншими людьми, статі, віку, особистостей та культурних традицій, що склалися в оточенні. Чому особистий простір є важливим для людини? Порушення або ігнорування особистих меж призводить до конфліктів, виникнення агресії, роздратування, а також проблем зі здоров'ям. І негатив може бути спрямований не лише на порушника меж, але й на себе. Тоді людина руйнує себе. Бажання мати особистий простір – це прагнення мати власну територію, що була б на деякий час недосяжною для інших. Нею може бути ваше робоче місце, затишний куточок у кімнаті або своя кімната. Інколи люди Інколи людям стає некомфортно, коли їх хтось торкається або підходить надто близько. Найкомфортніше спілкування на відстані витягнутої руки.
Роздивимось з вами моделі і з'ясуємо. Оберіть варіант або колір, назвіть колір особистого простору, в який ніхто не втручається, А, Б чи В. Звісно, Б – зелений колір. Оберіть зображення комфортної відстані для спілкування. Це варіант А. Хлопчик, де дівчинка а, знаходяться на комфортній відстані. І, звісно, варіант В – це приклад втручання до особистого простору. Давайте, будь ласка, обговоримо з вами правила, як поважати особистий простір людини. Давайте і запам'ятаємо. Ніколи не торкайтеся людини, з якою ви не знайомі. Наступний. Реагуйте на мову тіла та міміку. Коли хтось відхиляється від вас, ви, скоріш за все, знаходитеся в особистому просторі цієї людини, що спричиняє їй дискомфорт. Наступний. Не нахиляйтеся надто близько до обличчя, аби щось сказати. Краще скажіть голосніше. Якщо у транспорті є вільний простір, не сідайте чи не ставайте дуже близько до інших людей. Наступний. Ніколи не схиляйтеся через плече людини, щоб щось прочитати чи подивитися, якщо вам не дозволили цього зробити. Дотримуйтеся дистанції, коли стоїте в черзі. Якщо ви станете ближче до людини, яка перед вами, черга не рухатиметься швидше. Запам'ятаємо ці правила і будемо використовувати у повсякденному житті. Поміркуємо, що означає вираз «поважати межі особистих кордонів інших людей». Наведіть приклади. Подумайте. Що означає вираз «забезпечити особистий простір»? Це ті правила, які ви тільки що почули. Установлення дистанції під час спілкування не означає, що ви відмежовуєтеся від людей. Це потрібно лише для впевненості, комфорту й безпеки. Знайти друзів набагато легше через повагу, а не через нав'язливу близькість. Якщо, на вашу думку, хтось із дорослих поводиться неправильно, ви повинні розповісти про це батькам.
учителям або тим, кому довіряєте. Ніхто не може торкатися вас без вашої згоди. Не забувайте, що й ви не маєте права втручатися до особистого простору іншої людини без її дозволу. Не приймайте рішення самотужки, не соромтеся й не приховуйте вашу тривогу. Не бійтеся запитувати, якщо вам некомфортно, не бійтеся говорити «стоп», «ні». Запам'ятайте, якщо вам некомфортно, не бійтеся говорити «стоп», «ні». Ми всі маємо рівні права та гідність. Тому ми говоримо «ні», коли а, нас просять зробити якісь негарні вчинки. Або стороння людина хоче, наприклад, пригостити нас чимось. А хлопці якісь починають задиратися. Ну, або ще багато є випадків, коли можна сказати «ні», коли вам некомфортно. Хто в разі потреби може вас захистити, бути вашим помічником? Подумайте, кому ви найбільше довіряєте. Це може бути хтось із ваших родичів, найкращий друг, сусід, учитель або вчителька, лікар чи лікарка та інші люди. Пам'ятайте, помічники не всесильні, але вони все одно можуть багато в чому допомогти. На допомогу завжди має прийти родина. У колі вашої родини повинно бути правило жодних секретів. Якщо ви хочете привітати з днем народження когось несподівано, то підготуйте сюрприз, але ніколи не секрет. Попрацюємо в зошиті. Завдання перше. Продовж речення. Бажання мати особистий простір – це пригадуємо, що це означає, і записуємо. Якщо мені некомфортно, я і пишемо. Я кажу ні. Коли? В яких ситуаціях ви говорите ні? Напишіть. Завдання друге. Обери та познач правильні відповіді на запитання. Установити дистанцію між людьми, відмежуватися. Залишити вільний простір між людьми. Буде оце правильно.
Далі. Третє завдання виконуєте самостійно. Четверте. Розглянь малюнки, назви та запиши три важливих правила поведінки пасажирів в автобусі. Пригадуємо правила поведінки. Перше. У салоні потрібно поводитися дисципліновано, не вставати з місць, не кричати. Друге. Перед тим, як зайти в салон, потрібно зняти рюкзак. І третє. Не розмовляй по телефону в салоні громадського транспорту. П'яте завдання. Чи знаєш ти, як співпрацювати у групі та не порушувати особистий простір інших? Подумай, як ти поводишся під час групової роботи та оціни свою поведінку. Висновок. Зробимо зараз висновок. Розуміння того, де є ваші особисті кордони або особистий простір, допоможе вам ставитися один до одного з повагою. Важливо завжди пам'ятати про взаємну повагу до чужого особистого простору. У разі потреби для свого захисту звертайтеся за допомогою. Не вирішуйте проблеми самотужки, попросіть допомоги, знайдіть помічників. Ваше домашнє завдання на сторінках двадцять сім тридцять один. Прочитайте ще раз, пригадайте та запам'ятайте. А для того, щоб краще запам'ятати, пограємо в гру «Незакінчене речення». Особистий простір – це продовжіть речення. Я за або проти дистанці-, дистанцію у спілкуванні, тому що я б хотів або не хотів бути на місці. І подумали, і сказали. Я впевнений в тому, що мені завжди допоможе. А тепер оберіть оцінку власного успіху в залежності від того, як ви працювали на цьому уроці. І, звісно, якщо вам сподобався цей урок, поставте вподобайку. До зустрічі!